Любі дівчата, Світлана та Віка, це відео для вас на згадку про Барні. Де наш песик Барні? Він у перукарні. Роблять йому зачіску найкращі майстри. Вушка, спинку, хвостик довели до ладу. Дуже вдячний песик, та бракує слів. Все тут до вподоби. От якби лиш Фен так лячно не гудів. Дівчата, всього вам найкращого!